Усім привіт, з вами dsdima, і зараз я хочу вам показати виконання ЛБЗ на об'єкт 260 ст6 Швидкий вогонь. Основна умова цього завдання полягає в знищенні сумарно 6 машин супротивника різних типів. Додаткова умова — вижити і перемогти в бою. Як бачимо, мені вдалося це зробити, я навіть знищив 8 фрагів. Що означає 6 машин трьох різних типів? Це означає, що можна знищити одну СТ, ЛТ, ПТ, а інші три вже не мають значення, які будуть. Головне, щоб було 6. І також можна знищити арту, ПТ, ЛТ або арту, ТТ, ЛТ. Тобто неважливо, щоб хоча б три машини були трьох різних типів. Інші три вже не мають ніякого значення. Як бачимо, я виконав обидві ці умови, отримав ще медальку за це. Ось 1500 настріляв, виконував його на т-34-85. Це гарна машина, можна виконати, в принципі, на Кромвелі. Ну, рекомендую виконувати на шостих рівнях. Когось виходить краще на других, то хай. У мене більше виходило на шостих рівнях. Тобто по 8 фрагів я настрілював. Виконував на карті Священна Долина, мені пощастило з сетапом, як союзним, так і з ворожим. Там не було сильних скілових гравців, що давало змогу мені домінувати на полі бою. Ну, а зараз перейдемо до самого відео. Я зразу вирішую поїхати на цей край, оскільки тяжі всі пойдуть іншим краєм. І тут будуть маленькі танки, легкі, ПТ, слабкі, що дасть мені перевагу. Як бачимо, я перший ціль моя — це ПТ. Ось вона пішла в ангар і є перший фраг. Іншу я беру на приціл Кромвеля. Це також легкий фраг для мене. Його трохи роздамажили. Я думав, що він втече від мене, але він зробив помилку, за яку він заплатив своїм життям. У мене вже є два фрага, два різних типи ПТ і СТ. Мені треба ще одного, щоб для третього. І я бачу КВ першого, і він має бути мій.
Так, його роздамажили, я його забираю, і в мене вже три фрага трьох різних типів. Я вирішив не зупинятись. Проїхавши вперед, бачу ще одного танка, який не звертає на мене уваги. Не знаю, що з ним трапилось, але я його забираю. Ми маємо тут перевагу і тому трохи продавлюємо. Вирішую забрати ЛКВ, але помічаю іншу ПТ, яка ближче до мене. І трохи роздамажили. І мені пощастило, я її забрав. Вже є 5 фрагів. ЛБЗ майже в кармані. Ось я роздамажу ворога. Хочу його забрати. Але союзник КВ забирає мене з-під носу. Тут я трохи я вирішую поїхати на базу, оскільки бачу, що два танки світяться там. Це є небезпечно. А мені ще треба одного фрагу. Почався захват. Ось я побачив ще третього фрагу. Так ось сюди приїхав Кромвель. Він забирає у мене фрагів. Ось як бачимо одного. Іншого. Я починаю переживати, щоб мені лишили хоча б цього. Оскільки якщо я не виконую ЛБЗ, це буде печалька. Ось його роздамажили. Я йду в розмін ХП і забираю його. Таким чином я виконав ЛБЗ, але щоб зробити на відміну, треба вижити і перемогти в бою. Як на мене, це не має скласти якихось проблем. Ми переважаємо ворога як по ХП, так і по кількості стволів. Помічаю М6 і ВК. І поспішаю до них. Перший постріл не пішов. Але я дивлюсь, вони не звертають на мене уваги. Тому я можу спокійно дамажити, що я і роблю.
Кромвель. І тут я помічаю ззаді САУ. Вирішив не їхати по М6, оскільки там достатньо наших союзників. А вирішую забрати арту. Ну, бій, як бачимо, ми перемогли. Я забрав ФВ. Тому, кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал. Усім до побачення.